Який зі світлофорів застосовується для регулювання руху транспортних засобів на вулицях, дорогах або смугах проїзної частини, напрямок руху на яких може змінюватися на протилежний? один. Світлофор один, два. Світлофор два, три. Світлофор три, чотири. Світлофор чотири. Наведемо пункт вісім сім. чотири для відповіді на це запитання, згідно з П Д Р. Для регулювання руху транспортних засобів на вулицях, дорогах або по смугах проїзної частини, напрямок руху на яких може змінюватися на протилежний, застосовуються реверсивні світлофори з червоним екс-подібним сигналом і зеленим сигналом у вигляді стрілки, спрямованої вниз. Ці сигнали забороняють або дозволяють рух по смузі, над якою вони розташовані. Основні сигнали реверсивного світлофора можуть бути доповнені жовтим сигналом у вигляді стрілки, нахиленої по діагоналі вниз праворуч, увімкнення якої забороняє рух по смузі, позначеній з обох боків дорожньою розміткою один дев'ять, та інформує про зміну сигналу реверсивного світлофора і необхідність перестроїтися на смугу руху праворуч. При вимкнених сигналах реверсивного світлофора, розташованого над смугою, позначеною з обох боків дорожньою розміткою один дев'ять, в'їзд на цю смугу заборонено. У цьому випадку реверсивний світлофор тут позначений під номером один. Інші світлофори теж слід розрізняти. Світлофор два застосовується для регулювання руху через залізничні переїзди. Світлофор три застосовується для регулювання руху на територіях підприємств і організацій, а також у місцях звуження проїзних частин. Світлофор чотири застосовується для регулювання руху у визначених напрямках. Відповідно, правильною відповіддю потрібно вибрати першу.